Вінницький екскурсійний трамвай «Везунчик» оновився. Працівники транспортної компанії одягнули його в патріотичні кольори. Нині він вже готовий до виїзду в місто. Розпочнуть екскурсійний сезон на «Везунчику» першокласники. Для них поїздка є безкоштовною. Директор компанії каже, зробили все можливе, аби малеча отримала задоволення від подорожі містом на трамвайчику.
Робота тривала біля трьох місяців, ми його практично всього нашим рідним кольором українським, жовто-блакитним. Робота тривала біля трьох місяців, ми його практично все оновили. Ми зробили новий повністю фон, як ви бачите, більш веселий, і змінили повністю його окрас. І ми його таким зробили патріотичним, нашим рідним кольором українським, жовто-блакитним. Я вам скажу, що у нас є дуже гарні і прекрасні стюардеси цього вагончика.
Переодягнули і стюардес. Зелено-рожеву форму замінили на синю-жовту. Дівчата кажуть, нове вбрання не лише кольорово імпонує трамвайчику, а й є зручним.
Зовнішній вигляд має бути відповідний, тому що ми презентуємо наше місто маленьким діткам. Ну і по-друге, нам має бути обов'язково комфортно. Я дуже рада, тому що скоро новий сезон, оновлений наш трамвайчик, і ми дуже довго готувалися до цього всього.
Стюардеса Олена каже, цьогоріч оновили і екскурсійно-пізнавальну програму для дітлахів. До неї додали більше інформації не лише про історичні місця Вінниці, а й про її видатних особистостей.
Дуже багато ігор розвиваючих з дітьми, які саме ну, допомагають їм більше пізнавати Вінницю. Ось такі самі ми склали досить багато нових загадок для них. В місті він по рейкам ходить, він людей з роботи возить. На дорозі не зівай, їде тут трамвай.
Перші пасажири оновленого «Везунчика», які вже завтра ступлять на його борт, познайомляться з історією рідного міста та отримають паспорти маленьких вінничан. Вже з першого травня трамвайчик курсуватиме містом у звичному режимі щогодини, починаючи з одинадцятої. Ірина Корш, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «ВІТА».